От, от, от скажіть.
Еле-еле на русском разговариваю.
А в мене питання, а чого ви тоді приїхали саме до Львова знімати наклейки
Я приехала в гости.
Та бо Львів для них дойна корова, слухай.
і знімати російські гроші?
Я приехала в гости
Похайпитись.
к, к украинцам, таким же, как вы. Ну, не, не таким же, я не буду вас сравнивать.
Ага, українцям, да? Які навіть української мови не знають.
Наверное, к, наверное, к другим, они разные все.
А, то ви, певно, приїхали теж до українців, які гроші заробляють в Росії, да?
Украинцы все разные. Украинцы все разные. Вы, видимо, не с того, не знаю, не с той планеты приехали.
Мене просто дуже сильно цікавить питання, чому ви так любите Росію, живете в Америці і працюєте на американців, податки платите американцям?
А почему вы так Украину любите?
Тому що я патріот своєї держави.
Я, а я патриот России.
Потому что наша Украина, алло.
Але я живу в себе в країні, а не в чужій країні.
Ну и живи. Я, я не живу на Украине.
А ви живете в Америці.
Да. И в России тоже живу.
І ви з ними ніби.
Я везде живу.
А, то ви